Створити регулятор коштів для церкви, створити відкриті рахунки для кожної церкви, створити додаток, де ви зможете переглядати наявність коштів тій чи іншій церкві, перед кожною церквою встановити екрани для дублювання показу коштів церкві, загальний список та конкретно в цій церкві заборонити використання дорогих імпортних автомобілів, бо на покупку даних авто витрачаються кошти церкви, що неприпустимо, неважливо, чи пожертва була в розмірі 10 тисяч доларів чи 100 гривень, все йде в церкву. Створити перед входом до церкви електронний пристрій для внесення електронної пожертви. Ви підходите до входу в церкву, на пристрої вибираєте суму, яку хочете пожертвувати, прикладаєте картку і дивитеся на загальний монітор, або також буде висвітлюватися на даному пристрої внесену вами суму, не потрібно нести гроші до церкви. Заборонити торгувати в приміщенні церкви, свічки безкоштовно, всі інші речі в інших спеціалізованих місцях. В кінці кварталу або місяця половину суми перераховувати на потреби хворих або на найнеобхідніші операції для дітей та дорослих. Таким чином, ми зможемо бачити, куди і як залучаються кошти церкви, і кошти місцевих церков залишаються в цій же місцевій церкві для благодійності, ремонту та потреби сім'ї священника. Якщо церква не оподатковується, то ми хоча б повинні знати, скільки коштів та їхню подальшу долю. Виходячи з останніх подій, великі суми можуть зберігатися в церковних приміщеннях, та й доцільність їх використання невідома.